Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А це відео для дорослих батьків, а також для дітей і підлітків. Сьогодні я вам розповім про підлітків, про їхнє, можна сказати так, виховання, про те, що їм можна, не можна робити, що їм треба дозволяти, не треба і так далі. Отже, а підлітки це, так, це такий вік, коли в дітей з'являється купа різних проблем, купа різних е, якихось прав, е, те, що їм треба робити, і взагалі це такий доволі важкий період, коли ти з дитини переходиш в дорослого, і ці і підлітки вже починають намагатися або починають думати як дорослі, там щось роблять і так далі. І в цьому віці а ними вже, з ними вже не можна поводитися як з дітьми і не зовсім як з дорослими. До них треба трохи інший підхід. І сьогодні я розповім взагалі, що треба, не треба робити і так далі. Отже, по-перше, треба давати змогу підліткам їсти, що вони хочуть, і вдіватися, як вони хочуть. Це, звичайно, не прям як вони хочуть, але якось це, звичайно, трохи контролювати, але не заставляти там дітей, ну, ти мусиш їсти це, ти мусиш вдягати це, я тебе в цьому не випишу з будинку. Звичайно, якщо там дитина хоче їсти одні чіпси, енергетики пити і вдіватися в незрозуміло чому, то це е, все одно треба їй пояснювати якось, можливо, навіть забороняти трошки. А, але не так, що ти ж чипси ніколи в житті не можеш їсти. Там дозволяти інколи, це все зрозуміло. Але якщо там дитина хоче, наприклад, піти в якомусь, якщо їй подобається там якийсь одяг, то, звичайно, не забороняти їй в ньому виходити, якщо він, звичайно, нормальний, і якщо це не якийсь там, я не знаю, а, не знаю, навіть не, що якщо е, твоя дочка хоче піти в одному купальнику е, взимку в школу, то це не дуже звичайно, це зрозуміло. Але там якісь джинси, які вона хоче, е, або він хоче. І якщо там, наприклад, е, коли ще для вас ви думаєте, що холодно, але ваша дитина там хоче піти, там, наприклад, в футболці, і вона, і для неї нормально, а для вас, можливо, холодно, то може хай вона піде, тому що для кожної людей, для кожної взагалі людини по-різному. Може комусь холодно, може комусь не холодно. Це, звичайно, все зрозуміло.
Також треба давати е, свою як змогу, своє право в обранні хобі і в своїх як обрання е, розвитку і так далі. Тому що дуже часто стається, ну, зазвичай в дитячому віці, але й в підлітковому віці, що батьки, ну от ти підеш на бокс, ти підеш там на малювання, а дитині чи підлітку це взагалі може не подобатися. І, як на мене, треба дати змогу підлітку самому обрати. От, наприклад, хтось хоче малювати, хай йде на малювання. Хтось хоче там грати в футбол, то хай піде на футбол. І також, якщо підліток пішов на футбол, там походив пару тренувань чи місяць і зрозумів, що йому це не подобається, не треба також казати, а, ну ти ж туди вже пішов, це твоя вина, от продовжуй ходити. Ні. Також, якщо він хоче спробувати щось інше, треба його туди відправити. І також не можна а, тягати, ну от, я хочу, щоб ти ходив і на бокс, і на малювання, і на мистецтво там, і ще на математику, на англійську. Також не можна перегружати дитину, тому що тоді вона а, нічого не навчиться, вона буде замучена, вона нічого не буде вчити, нічого не буде розуміти, і для неї це буде забагато. Також школа. Не треба а, дитину заставляти сильно вчитися. А, взагалі, а, школа – це також такий важкий період в школі. Наприклад, в Словаччині зараз дев'ятий клас, а, в мене треба і монітор написати, тестування дев'ять, і школи середні треба знайти, перейти і так далі. Також не можна заставляти дитину йти саме в якусь школу, яку ви хочете. А, також треба дати, хоч і не повний контроль в цьому, але біль, більший контроль дитини, те, що вона хоче. Тому що якщо вона, тому що якщо ви кудись її відправите, вона там взагалі не буде вчитися, і це буде не подобатися, вона просто витратить час. А також не можна а, заставляти її там занадто багато вчитися, тому що вона потім взагалі почне ненавидити, ненавидить школу, вона нічого не буде розуміти, вона, поруч, вона почне просто, можливо, навіть пропускати школу, ще щось, але також не можна просто так, а, ну ти ходи в школу, не ходи там, хочеш ходи, хочеш не ходи, нічого не роби, там ще щось, також не можна. А, також не треба сильно а, за оцінки, можна сказати так, наказувати. Тому що оцінки, звичайно, можна їх трохи контролювати, але якщо там а, дитина не розуміє якийсь предмет і в неї там не дуже хороші оцінки, не можна, блін, в тебе тут такі погані оцінки, ти должен зараз, от ти сядеш, будеш читати, вчити, і взагалі на кожен урок будеш це, те. Також не можна. Звичайно, там треба казати, ну от дивись, в тебе по цьому проблеми, може ти там його підучи, ще, ще щось. Це, звичайно, треба. Також треба Треба не повну е, як змогу в читанні давати, а треба також контролювати приблизно, що читає дитина. А, звичайно, треба давати дитині змогу читати, якщо вона хоче. Якщо вона не сильно хоче, треба її якось, можливо, заохочувати, давати книги, які їй цікаві, і, звичайно, не заставляти її читати. Це також важливо. Але треба і також трохи контролювати, що читає дитина. Якщо вона там читає якісь історичні книги, якісь комікси, це нормально. Але якщо дитина е, починає читати якісь дорослі книги, можна так сказати, якісь е, там, де не дуже дитячі і не дуже підліткові, взагалі дуже дорослі е, речі, то також це треба контролювати, можливо, заборонити, можливо, якось пояснити, що ти поки що це не читаєш, підростеш трохи, тоді почни читати і так далі. Це також дуже важливо. А також змогу в, в їжі. Не треба заставляти дитину, от ти їш це, те. А також треба їй, якщо вона хоче там, наприклад, початися а, здорово харчуватися, треба їй там допомогти, можливо, щось купити, купити ваги, щоб вона зважувала ще щось, якщо їй, якщо вона цього хоче. А також, можливо, якісь добавки, ще щось і так далі. Це, звичайно, теж зрозуміло. А, також, що ще важливо, треба, а, треба навчитися слухати. А, і вибачаюсь, але а, також треба навчитися слухати дитину і чути, не тільки слухати, а також чути дитину. І треба а, навчитися те, що дитина, якщо вона вас може почути, і вона не обов'язково одразу повинна зреагувати. Наприклад, що мама там каже, сину там, або, або дося там зроби те щось, ще щось, і дитина вам каже щось. Звичайно, також треба навчитися відрізняти, коли дитина, чи вона справді почула, чи ні. Але якщо вона на вас вже звернула увагу або сказала, що вона чує, і ви їй там щось сказали, там, наприклад, прибери, і вона одразу не кинулась прибирати, то також треба навчитися розуміти те, що, можливо, в дитини якісь інші справи, те, що вона щось робить, але коли вона це зробить, і, то вона більше всього, що прибере. Можливо, їй потім нагадати, але а, не треба так агресувати, що ти їй там сказав прибери, і вона там, можливо, щось дочитує або щось інше робить, і ви там кричите, а ну бистро пішов. Це, це також не, не дуже добре, це, а, я б сказав, навіть погано. І також треба навчитися чути. Якщо вам щось дитина, якщо вам дитина каже, що, або підліток каже, що щось вона хоче, не хоче, чи їй це подобається робити, чи не подобається, або що в неї якісь, можливо, проблеми, чи немає проблем, чи так далі. Це також треба чути. А, і, можливо, навіть і завдяки цьому ви, можливо, зрозумієте, що в неї якісь є проблеми і так далі.
Також дитина, ви повинні зрозуміти, що в дитини все одно будуть від вас якісь секрети. А, звичайно, інколи вони хороші, інколи вони погані, але секрети мусять, можуть бути, тому що ви ж не, не розповідаєте все своїй дитині або підлітку. Тому підліток, в нього можуть бути якісь свої секрети, він інколи не все хоче розповідати батькам, і це нормально. Але, звичайно, якщо він там курить, п'є, це не, це те, що він не розказує, то це погано. Але ви і самі про це не дізнаєтесь, навіть якщо там почнете його заставляти щось розказувати чи ще щось. А, і, і звичайно, нема такого стовідсоткового моменту, як зрозуміти так, що дитина чи п'є, чи курить. Е, також не раджу вам Не, не раджу вам сильно контролювати телефон, там лазити по галереї, а, можна попросити дитину показати, щоб вона вам показала, але також ви, я думаю, не будете показувати дітям свою галерею або якісь переписки і так далі. Звичайно, це і трохи і безпечно, і нормально, тому що в дитини повинен бути якийсь свій простір, якісь свої речі. Але, звичайно, навіть якщо вона вам покаже всі свої переписки, то вона все одно якось буде ховати, якось знайде спосіб, щоб від вас ховати якісь там переписки про алкоголь, про куріння і так далі. Тобто, все одно, якщо ви думаєте, що от ви будете перевіряти і телефон, і от так ви її, і так ви її захистите. Ні, це так не зовсім працює, це вам сильно не допоможе. І це також таке. Також треба якось дитині не заставляти її щось робити або не робити. Як на мене, кращий варіант пояснювати. От, наприклад, не можна там заставити дитину читати, тому що потім вона, можливо, взагалі не, не буде ненавидіти читати, або там заставити їсти щось, або не їсти. Вона тоді почне це взагалі не любити, думати, що це, блін, почне думати, що а, от, от, наприклад, що так, речі, які заборонені, вони завжди кращі, такі бажаніші і так далі. І от якщо ви дитині щось забороните або навпаки заставите, то вона потім цього захоче, буде хотіти або буде ненавидіти і так далі. Як на мене, краще пояснити. Ну от, дивись, а, от ти там будеш купувати якісь постійно чіпси, енергетики, і в тебе, ти, в тебе на це будуть йти гроші, в тебе потім не буде грошей. Також це шкідливо, якщо там цукор, цукор це дуже багато калорій, якщо це енергетики, то постійний кофеїн, це звикання і так далі. Чіпси – це також калорії, це також витрачання грошей, це також жири, це купа всього. І здорове харчування, що як це може шкідливе бути. Також не заставляти дитину засипати о котрійсь там годині. Але і також це треба трошки слідкувати. Тому що дитина, якщо вона, е, як на мене, кращий варіант не заставити її там, ти повинен о цій годині спати. Тому що дитина більше всього о цій годині не засне. Вона все одно не буде хотіти спати, просто буде лежати, там, чи в телефоні грати. А от там, наприклад, якщо дитина там вночі довго не спала, щоб вона зрозуміла, що краще лягати спати раніше, наприклад, вона може потім лягти в день спати, а ви мож, а ви попро- спробуйте зробити те, щоб вона зм- мусила якось і раніше встати, наприклад, в школу чи ще щось. Але і щоб потім вона і вдень не змогла заснути, а, там дати їй якусь роботу, чи, можливо, кудись піти, чи ще щось. І тоді дитина зрозуміє, ну блін, я заснула пізно, проснулась рано, весь день уставша, замучена. І вона зрозуміє, що краще засинати трохи раніше, просинатися а, також раніше, і вдень тоді не спати і взагалі відчувати себе добре. А, також а, отакі всі речі, також кишенькові гроші. Важливо давати дитині кишенькові гроші. А, також це може бути не просто так, що на тобі гроші, а можливо ти там поприбираєш, чи ще щось зробиш по дому, там вигуляєш собак, а я тобі там, там скількись грошей. Або там їй просто давати певну суму. І а якщо, якщо їй там треба якісь, наприклад, купити нові кросівки чи м'яч, це, можливо, їй треба додати грошей. Але на якісь такі кока-коли, чіпси і так далі, то їй не, я думаю, що не обов'язково збільшувати суму е, цих кишенькових грошей, щоб вона сама розуміла, от в мене є от стільки кишенькових грошей. Я їх от це потратила за перший час на якусь фігню, і потім в мене все, немає кишенькових грошей, батьки мені не хочуть давати, тому що в мене була певна сума, і от краще я наступного разу, коли отримаю кишенькові гроші, розтягну їх надовше, і вона починає думати, як там, можливо, якось економити і так далі. Це також дуже е, важливо. Е, також, взагалі, е, є таких дуже багато відео, і просто навчіться, е, спробуйте зрозуміти свою дитину, що вона хоче, що вона не хоче, навчіться слухати і так далі. Це все дуже важливо в вихованні, хоча ви не сильно виховаєте свого підлітка. Якщо це вже підліток, то він майже не виховується. А, поки дитина ще виховується, а підліток майже не виховується, тобто ви сильно його характер, можливо, ще якісь речі не зміните. Також не забувайте читати книги, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. А всім па-па-па-па!